Сьогодні ми поставимо нашу мітку на будинку, де мешкав Симон Петлюра у Парижі. Петлюра оселився у Парижі у жовтні 1924 року. Він перебрався сюди з Відня, спочатку він був там, а перед тим був у Польщі, тобто фактично останнім місцем замешкання була столиця Франції. Париж була обрана не випадково, тому що тут на той момент було і багато українців, ну і плюс до всього це була тоді столиця світу. Тому тут волів мешкати, працювати і формувати український порядок денний саме тут Петлюра. Він оселився от у цьому готелі, ми його зараз бачимо. Він тоді мав іншу назву, а він називався за назвою вулиці, де був розташований. Насправді це були такі мебльовані кімнати Тенар. За звичкою такі заклади називалися готелями, але насправді вони були будовані спеціально для того, щоб їх винаймали недостатньо заможні мешканці. Там були меблі, дуже часто не було кухні, в випадку із Петлюрою саме кухні не було зовсім як явище, і тому Симон Петлюра разом із родиною був змушений харчуватися поза помешканням. Власне, він тут мешкав найдовше за усе своє коротке паризьке життя, він ніде не переселявся, мешкав тут з родиною, і саме звідси о 13 годині 25 травня 1926 року Симон Петлюра вирушив до ресторану «Бульйон Расін», щоб якраз встигнути туди на обід. Шлях був недовгий, він тривав лише 5, від сили 7 хвилин, якщо не зупинятися дорогою, то, властиво, ми пройшли цей шлях саме за такий час. І цим шляхом він йшов востаннє. Ми бачимо ці вулиці, ми бачимо готель, з якого він вийшов, і швидше всього він вирушив вниз бульваром Сен-Жермен, бо це хоч трошки довше, але дорога йде повз парк, і з огляду на те, який маршрут він обрав для того, щоб повертатися з ресторану до готелю, то він властиво скерував свої кроки до бульвару Сен-Мішель, аби потім перейти на бульвар Сен-Жермен і повернутися до готелю. Але йому не судилося повернутися. І, властиво, ця семихвилинна прогулянка, цей семихвилинний шлях був останнім шляхом, пройденим Симоном Петлюрою у Парижі. Ще десь за 11 місяців до вбивства Петлюра писав Лівицькому, що відчуває близькість власної смерті, яка буде раптовою. Не давало спокою йому і те, що за ним стежили. За 8 днів до своєї смерті Петлюра у листі тому ж Левицькому зазначав, що він бачить стежу, і що Петлюру, якщо не говорити про індивідуальність, не так легко знищити. Він немов би хизувався тим, що знає, що за ним стежить, і не дбає про це. Даремно.
25 травня 26 року о першій пополудні Петлюра пішов обідати в дешевий на той час ресторан за 3 квартали від його будинку. Він постійно ходив саме туди, чому ми розповідали в нашому попередньому фільмі, і звертаємо вашу увагу на те, що в описі до відео буде посилання на цей наш перший фільм. Зокрема, Петлюра обирав цей ресторан через те, що там була преса і інші принади цього ресторану, він постійно обідав там і вечеряв дуже часто. Бульйон Расін відрізнявся властиво тим, що був поруч і давав можливість за кілька франків добре похарчуватися. Саме тоді, в той день, коли він вийшов 25 травня, дружина лишилася вдома, вона хворіла, донька була в гімназії, відповідно, він вирушив сам в свій останній шлях до ресторану Бульйон Расін. Звісно, було би логічно передбачити, що у людини, яка вступила в суперечку з совєтською владою і з НКВД, мусила бути бодай якась охорона, бодай якісь засоби безпеки або можливості, які би берігали його від замаху. Ну, але швидше всього Петлюра відчував спокій у столиці світу, у вільному Парижі. Він не мав з собою охоронця, він рухався звичним шляхом для себе і для тих, хто міг за ним стежити, з місця проживання, де він залишив своїх рідних, до місця харчування, де він часто харчувався, читав паризькі видання, часто призначав там зустрічі, і про це було багатьом відомо. Проте він безпечно провадив звичайне міське життя. Так, він разом з цим займався політичною діяльністю, він редагував часопис «Тризуб» тоді достатньо успішно, але тим не менше він ще й просто мешкав у Парижі, відвідував виставки, музеї і, звісно, не очікував, що дорогою до свого обіду його вже слідкував вбивця. Чекати вбивці довелось недовго, бо Симон Петлюра через 40 хвилин завершив свою останню учту. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал для того, щоб дати нам наснагу творити нові фільми. Донатьте на ЗСУ, як це зробити гарно, буде в описі під відео. Ну і взагалі давайте деокуповувати культуру українську разом. Ось в цьому ресторані «Бульйон Расін» останній раз пообідав Симон Петлюра і вийшов на зустріч власній смерті. Сьогоднішня наша розповідь буде не така звична, як попередні, бо ми поговоримо про місце, яке пов'язує Україну із Парижем. Мітка на мапі Парижу, яка пов'язана зі смертю, з вбивством Симона Петлюри.
25 травня 1926 року о 13 годині Симон Петлюра виходить з невеликого, але затишного і відомого на той час французького ресторану «Бульйон Расін», що розташовано на вулиці Расін. Неподалік зупиняється біля розкладки книг, дивиться на марки. Коли до нього наближається людина, питає, чи ви є Симон Петлюра? Так, відповідає він. Лунає 7 пострілів, Симон Петлюра отримує 5 куль в себе, вбивця не тікає, він лишається на місці. Перехожі відразу зчиняють галас, і за кілька хвилин прибуває поліція. Про вбивцю Петлюри Шварцбарда, про суд над ним і його перебіг було чимало сказано. Про це було дуже багато розповідей, і ми хочемо ці розповіді прив'язати до місця події. Бо, властиво, ось тут, ось в цьому ресторані «Бульйон Расін» останній раз пообідав Симон Петлюра і вийшов назустріч власній смерті. Трошки розповімо, що це за місце і чому саме там обідав Петлюра, чим це місце Петлюра пов'язує зі собою. Симон Петлюра мешкав в готелі неподалік, 5 хвилин пішки від готелю до цього ресторану. Чому саме цей ресторан вибрав Петлюра? Тому що він був у той час найкращим поєднанням ціни і якості. Це була перша мережа ресторанів, ще перед Макдональдсом, але працювала вона дуже подібно до того, як працює, наприклад, в Україні Пузата хата. Тобто національна кухня, дуже недорога, достатньо якісна, швидке обслуговування, тобто не треба довго чекати, і можливість провести ділову бесіду. Можна було провадити там зустрічі і використовувати саме приміщення ресторану не тільки для їжі, а й для і місце зустрічей. Ресторан на спільний корінь із реставрацією. Реставраціон значить відновлення, а реставрація може бути не лише полотна чи будівлі, але й тіла. Концепція ресторану полягає саме в тому, щоб швидко і за доступною ціною годувати своїх клієнтів з гарною якістю. І перші бульйони, які забезпечували саме таку якість, швидко, добре і недорого, з'явилися в 1855 році у Парижі завдяки розумному одному з таких кмітливих м'ясників месьє Дювалю. Він запропонував працівникам Лезаль, це був перший критий великий базар у Франції, такий передвісник універмагу продуктового, єдину страву з м'яса та бульйону. І в 1900 році в Парижі було майже 250 бульйонних. Вони стали першою мережею ресторанів у світі. Деякі бульйони вищого класу пропонували читальну залу або навіть музичні розваги. Але обов'язково в кожному бульйоні була свіжа преса, що властиво і приваблювала дуже велику кількість відвідувачів, які хотіли одночасно і поїсти, і отримати новини. І швидше за все, наявність преси найбільше приваблювала Симона Петлюру, який хотів бути в курсі всіх подій. Наявність преси в ресторані найбільше приваблювала Симона Петлюру до ресторану «Бульйон».
Кінець 19 століття був вибухом стилю модерн, який, мов цунамі, розлився Європою і світом і змінив старе уявлення про архітектуру, меблі та оздоблення. Відтоді у світі на довший час запанував модерн. І панування модерну дуже добре помітно в оздобленні всередині і ззовні ресторану «Бульйон Расін», який є нашою міткою на мапі Парижу. Після вбивства українського державного діяча в екзилі Симона Петлюра біля цього ресторану, назва ресторану змінювалася, її міняли на різні, на інші, але відновити колишню славу ресторану вже не вдавалося. І тому на початку 60-х років ресторан викупила Сорбонна і зробила її їдальнею для викладачів і персоналу університету Сорбонна, що в принципі дало можливість зберегти атмосферу ресторану самого і сам ресторан. Пізніше, в середині 90-х років, було викуплено цей ресторанний заклад бельгійськими пивоварами, і властиво вони вклали кошти, гроші у ретельну, детальну реставрацію цього закладу. І властиво завдяки їм ми зараз можемо бачити зовнішній вигляд, та й внутрішній теж ресторану «Бульйон Расін» таким, яким його бачив останнє в своєму житті Симон Петлюра. І властиво через це дуже важливо мати цю мітку, українську мітку на мапі Парижу. І бажано, щоб ця мітка була, звичайно, відмічена ще й меморіальною таблицею. Впевнений, колись це станеться, колись міфи розвіються і запанує історія і правда. І українська культура і історія трошки деокупуються. Тому закликаємо деокуповувати культуру разом з YouTube-каналом «InfraShkil». Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. Якщо вам було щось незрозуміло, запитуйте, радьте, ми прислухаємося і відповімо на всі ваші запитання. Сьогодні ми поставимо нашу мітку на тому місці, де відбулося прощання з Симоном Петлюрою. Це так звана Румунська церква, вона розташована у Парижі. Це місце, де була віддана остання честь, остання шана Симонові Петлюрі після його вбивства у Парижі. Про вбивство і останній обід отамана ми розповідали у цьому фільмі, а про останній похід отамана ми розповідали у цьому фільмі. Посилання на обидва фільми буде в описові до відео. Напівофіційно цю церкву справді називали просто румунською, хоча дійсно це церква святих архангелів. От ми зараз її бачимо, і тут відбулося прощання з Симоном Петлюрою. Чому саме тут? Бо і на той момент, коли було вбито Петлюру, це була єдина православна церква і та церква, куди вчащали всі православні мешканці Парижу, які не могли і не хотіли відвідувати російську православну церкву зі зрозумілих причин. Тому там бував і Петлюра, там бував і під церквою Нестор Махно та інші діячі тодішньої української еміграції.
Прощання з Петлюрою відбулося у неділю, 30 травня 1926 року. Богослужіння почалося о 15:00 у Румунській православній церкві, яку ви зараз бачите, це приміщення. І церква, яка насправді зараз зветься і тоді звалася церквою святих Архангелів. Але тоді просто в розмові, в звичайних бесідах це називалося піти в румунську церкву. І, властиво, Махно. Він не був віруючою людиною, він не ходив в приміщення церкви, але він бував під церквою, щоб поспілкуватися з людьми, з українцями, які там були. Це процесія, яка виходить, ми бачимо дружину, доньку Симона Петлюри, і вони виходили саме з цих воріт, саме з цієї церкви, саме з цього приміщення, яке ми бачимо зараз з вами тут. Це важливе місце для вшанування пам'яті головного отамана, тому що ця церква стала місцем визнання, бодай тимчасово, на час тривання жалібної церемонії всією діаспорою, що він був очільником української держави в екзилі. Тому що похоронна процесія була настільки потужною, участь усіх практично без винятку сил і політичних лідерів української діаспори була однозначною, і ця однозначність вона була проявлена саме на цьому місці, в цій церкві, церкві святих Архангелів. Важливо розуміти концепцію цього місця. Тут збиралися усі неросійські православні, тобто це була така зона протесту, вияв протесту віруючих людей проти Московської церкви. Ми бачимо в тлі за спинами дружини і доньки саме цю церкву, саме ворота виходу з цієї церкви, звідки виходила процесія і рушила вона на цвинтар Монпарнас, на котрому ми ще побуваємо і зробимо окремий якісний фільм про місце поховання. І він вже завершить нашу чотирилогію про визначні місця, пов'язані з Симоном Петлюрою у Парижі. Ця визначна для українців церква була збудована у 1375 році архітектором Раймоном Дютамплем для Нормандського коледжу Старого Паризького університету. І також це той самий архітектор, який збудував Нотр-Дам де Парі. Ця церква єдина середньовічна каплиця, яка залишилася у цій окрузі після революції, Великої французької революції. Будівлі служили місцем зборів революційної секції Пантеону, як штаб-квартира 12-го муніципалітету Парижу, казарми були 1801 року. Каплиця була врятована від знищення завдяки історику Жюлю Кішера. І головне, вона була вчасно придбана Румунією у вересні 1882 року, і протягом 10 років велася робота з метою її реставрації та пристосування до румунського православного обряду. Для українців ця румунська церква має відоме історичне значення. Тут відбулося прощання з головним отаманом Симоном Петлюрою, якого було вбито в Парижі. Ось ми бачимо зараз жалібну церемонію, ми бачимо. Звідси вона вирушила на цвинтар Монпарнас, де похований Симон Петлюра, і на якому ми обов'язково побуваємо, бо там ми будемо завершувати нашу чотирилогію про місця, пов'язані із Симоном Петлюрою у Парижі.
Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте ЗСУ. Сьогодні ми розповімо про місце останнього спочинку отамана. Це один з найвідоміших цвинтарів Парижу – цвинтар Монпарнас. Саме тут завершився земний шлях лідера української державності. Сюди вирушила похоронна процесія 30 травня 1926 року о 17 годині з-під Румунської церкви. Симон Петлюра недовго, але плідно працював у Парижі. Він був головним редактором часопису «Тризуб». Він працював наполегливо над тим, щоб об'єднати українських емігрантів, політичну опозицію, яка опинилася тоді в Парижі. Але не судилося. Властиво на цей цвинтар Монпарнас його тіло було доставлено після вбивства Симона Петлюри, яке сталося в Парижі 25 травня 1926 року. Вбивство сталося на вулиці Расін біля одноіменного ресторану «Бульйон Расін». Отут, от саме тут його вбито. Про це ми робили фільм, і посилання на нього буде у відео. Процесія рухалася мовчазно Парижем. Ця процесія, властиво, була одною з найбільших серед усіх тих, які мали можливість подивитись парижани, тому що вбивств, на превеликий жаль, Совєтським Союзом в Парижі було скоєно достатньо, але це була одна з найбільших процесій. І про це також ми зробили фільм, ви зможете знайти його в посиланні під відео. Цвинтар було обрано недаремно, це один з найпрестижніших на той момент цвинтарів був. І, в принципі, також було цікаво, тому що свого часу тут було поховано Дрейфуса, ту людину, яку звинувачували у шпигунстві через його походження. Французька спецслужба, відділ статистики і воєнної розвідки, за допомогою свого агента звинуватили підполковника французької артилерії Альфреда Дрейфуса в ситуації зростаючої шпигуноманії і войовничого антисемітизму, яка панувала тоді у військовому середовищі Франції. Єврей Дрейфус виявився вдалим офірним цапом, тим паче, що тодішнє керівництво армії мало достатньо праві погляди і вдало було підсунуто їм прізвище Дрейфуса, єврея, і 15 жовтня 1894 року Дрейфус був арештований, і далі справа Дрейфуса відома тим, що військове середовище було тоді звинувачене підставно в антисемітизмі. Армійське керівництво твердило, що він через своє єврейське походження шпигував на Німеччину і, властиво, через це було його покарано, щоправда, потім виправдано. І ось Альфред Дрейфус в 35-му році похований тут на цвинтарі Монпарнас разом з Симоном Петлюрою.
Ми, звісно, окремо ще зробимо фільм тільки про цвинтар Монпарнас, тому що тут поховано декілька українців. Петлюра тут не є одиноким. Але це найголовніша постать, найголовніша фігура для українців, розташована на цвинтарі Монпарнас. На превеликий жаль, надалі постать отамана є просякнута зневагою з боку Заходу, з боку тої ж самої Франції і української держави. Жодних офіційних делегацій біля цієї могили не було. Тут похована і дружина Петлюри, і його донька. І ця могила, вона зараз доглядається громадською організацією, жодного стосунку держава до цієї могили немає, і в жодному випадку жодна офіційна делегація ніколи біля цієї могили не була, за винятком президента Ющенка. І шансів на те, що коли-небудь побуває якась інша делегація, майже немає, тому що ставлення до Симона Петлюри у самій Україні є абсолютно невизначеним. Тобто є частина істориків, які вважають його причетним до погромів, інша частина так не вважає, але держава має визначитися, ким є Симон Петлюра – погромником чи одним з керівників Української Народної Республіки. Він є винним у вбивстві євреїв, чи він до цього стосунку не мав? Чи правий був тоді суд Парижу, який виніс виправдовувальний вирок його вбивці пану Шварцбарду, чи ні? Українська держава досі з цим не визначилась. І я не вірю в те, що перенесення праху Симона Петлюри до України що-небудь змінить. Впевнений, що не розглядається нинішньою владою, як і не розглядалась попередньою, розміщення могили Симона Петлюри у майбутньому пантеоні української слави. Принаймні поки що жодних інформацій про це немає. Тому насправді Монпарнас є достатньо спокійним місцем спочинку отамана. Звісно, бували випадки, коли тут пробували вандали завдати шкоди могилі. Це трапляється і, на превеликий жаль, перенесення тіла в Україну не є гарантією від вандалізму. В Україні також це може трапитися, на превеликий жаль, бо фігура є неоднозначною, і Україна досі не визначилася зі своїм ставленням до Симона Петлюри. Ось ми бачимо вже вечірній Париж. Байдуже до всіх наших дискусій, він готується до Різдва, і ми, звісно, також будемо до нього готуватися. Готуватися новими стрічками і новим форматом. Ми готуємо зараз декілька нових фільмів у новому форматі, тому закликаємо підписуватися на наш YouTube канал. Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте ЗСУ.